Доброго усім дня! Сьогодні я готуватиму пампухи картопляні. Для цього я обчистила 5 великих картоплин і відварюю їх. Підготувала чашечку і сюди наллю картопляного відвару черпачок, щоб він трішки охолов. Один черпачок і другий. А потім подивлюся, скільки мені понадобиться. А картопля вариться до готовності. Картопляний відвар виливаю у мисочку глибоченьку, вкидаю пів столової ложки цукру і пів чайної ложечки солі і розчиняю. Тим часом картопля зварилася, і я товчу її товкочкою. І так картопля трохи вичахла, щоб тепленька була. У картоплю вже трішки вихололо, вкидаємо яйце, 50 грамів відвару, теж уже тепленького, розмішуємо, додаю небагато, 10 грамів або й менше, десь 7-8 грамів живих дрожжей. Додаю 2 з горою ложки борошна і добре замішую тісто. Спочатку ложечкою, потім можна і руками. Напівготове тісто накриваю салфеткою і ставлю в тепле місце на 40 хвилин. Минуло 20 хвилин визначеного всього часу. Я додаю ложку борошна і трішки меленого перцю до смаку і вимішую еластичне тісто.
І готуємо дві посудинки. Одну змащуємо олійкою, а в другу вливаємо воду. Руки вмочуємо в воду і беремо кульку і отак акуратно її зліплюємо в вигляді такого кружечка і викладаємо на мисочку. Відщіпуємо руки в воду і от викладаємо. Дуже легко це все робиться. Ось такі пухкенички робимо. І залишаємо підходити на 10-15 хвилин у теплому місці. За 15 хвилин наші пухкеники підійшли, отакі пампушечки. І знову-таки за допомогою мокрої руки, я вже трішки поклала на сковорідку, і викладаємо їх. Погляньте, вони легко так формуються. І викладаємо на сковорідку, на розігріту сковорідку. І підсмажуємо до золотистої скориночки. Які ж бо вони пухкі, получаються, навіть ще не перевернуті. А коли перевертаються, то ще набирають такої пухкості. Зараз я покажу вам. Отакі вони високі, пухкі, м'якесенькі получаються. Дуже цікавий такий рецепт. Він порівняно недорого і недовго. Отак. Ось такі получаються пухкі. З картопельки. О, гляньте, які. І отак получаються дуже гарні картопляні пончики. Пухкі, дуже такі пухкі. Отакі. Якщо сподобався рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, поставте вподобайки і подивіться, які вони получаються м'якесенькі. Дуже такі м'якесенькі, гарнесенькі. От з картопельки. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, готуйте отакі або пишечки, як називаємо, або Картопляні пончики, пухкі, гарні, ніжні.